Вітаємо завдяки п'ятдесят шостій окремій мотопіхотній Маріупольській бригаді. Сьогодні матимемо змогу познайомити вас із самохідною артилерійською установкою Dana М два. Хотілося б трохи розказати про родину САУ Dana, тому що ще її попередниця, її бабуся САУ Dana вироблялася у Чехословаччині. Після розпаду Чехословаччини, відповідно, на Чехію та Словаччину, вони пішли окремими трошки шляхами, і так з'явилася САУ Dana М два. Чеська самохідна артилерійська установка, де трошечки покращили систему ведення вогню, систему управління, наведення, ведення боєм. В свою чергу у неї також є послідовниця, також дуже візуально схожа на неї, САУ Діта чеська, калібру вже сто п'ятдесят п'ять міліметрів. І в іншій країні, в Словаччині, САУ Dana отримала модифікацію, глибоку модифікацію, і з'явилася САУ Сюзанна калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто великі родинні зв'язки це все поєднують, велика хронологія, е, і генеалогічне дерево. Конкретно ми розкажемо вам про САУ Dana М два чеського виробництва. Так, Євген, ви водій цієї самохідної артилерійської установки.
Да.
Що тут, колісна база? Татра вісім на вісім?
Е, да, Татра вісім на вісім, мотор е, повітряного охолодження.
Що, кажуть, що розганяє вона, як пише Т Т Х, може вісімдесят розігнати по трасі і по пересічній двадцять п'ять кілометрів.
Е, скажу вам, по пересічній, е, вона навіть робить більш, чим можливо, вона їде і сорок, і п'ятдесят кілометрів. Е, по польовій, е, як у нас вже вона дуже накатана, то можна і шістдесят. Е, По трасі ми розганяли цей автомобіль в екстреній ситуації по около дев'яноста кілометрів за годину рівня.
Я, я навіть знаю, що у вас тут кермо знаходиться навіть не зліва і не справа, воно ніби по центру, так візуально здається.
Та більш зміщена до центру, але в принципі маємо навіть регулювання керма, регулювання сидіння мінімальні, але навіть комфортно. Машина напівавтомат, є понижені, повишені передачі, маємо режим черепаха.
Що таке режим? Перевертається?
Та ні, якби ж то, і не плаває. <laughs> Режим черепаха, коли дуже вже важкий ґрунт, ви включаєте всі блокіровки і режим черепаху, і вона так як черепаха потихеньку, потихеньку всі вісім колес себе витягує.
Ви тут вдвох сидите, ви водій, поряд сидить командир машини, ось в нього є, відповідно, там спілкується він з...
Да. Командир. Зарядними і навідником. Також він спілкується зі мною. Ми всі друг друга чуємо, щоб у нас була повна взаємодія. Наведення швидке, постріл можна здійснювати автоматично, може здійснювати, ну, як ви ставите там три постріли, і він зробить три постріли автоматично. Так само може вручну навідник зробити постріл, а також там, де ви тримаєте ногу, може командир зробити ногою постріл. А можете натиснути, машина не заряджена.
Тобто, оце постріл був, так?
Ну, це постріл, да. Да.
Да? Що, радіо у вас є тут?
А, ні.
Нема? Ось аукс нельзя поставити сюди і їхати слухати музику.
<laughs> Коли працюємо, то можемо самі співати.
<laughs>
<laughs>
Так, Максиме, а ось це її бойова частина, гармата сто п'ятдесят два міліметри, правильно розумію?
Так.
З якої вона і стріляє. Як в бою себе показує?
Та як, по-різному, дивлячись на погодні умови. Тут, по-перше, це нова техніка, вона дуже сира. Ну, на свої бойові якості, то есть, ну, вона така нормальна. Є ще багато доработок, які треба робити. Ну, а якщо в бойовому опиті, то швидка, маневрена. Поправки тут в метрах. То есть, э, если мы стрельнули там двести метров от э, точки, куда надо было, чтобы снаряд приземлился, то ты просто вводишь поправку влево двести метров. И все, она, да, да, и она двести метров влево и стреляет.
В комп'ютері. Якщо в комп'ютері не можемо, то десь там накручуємо.
Не, тут если система работает, все, компьютер, G P S, система, навигация, вот это все, вот это все работает, то ничего вручную крутить не надо. Просто сидишь, просто комгар сидит, клацает кнопочки на компьютере, и все, и она сама по себе работает. Если что-то навернулось, да, надо вручную уже.
Тут сидить заряджаючий, який відповідає за снаряди. Ось тут подаються пороха. Тут сидить заряджаючий, який відповідає за пороха. Все це разом, командна робота і добре, чесне сусідство призводить до того, що це все компонується, це все від'їжджає, це туди заряджається. Всередині командир натискає кнопочку «Вогонь-вогонь», або, як ви бачили, педальку «Вогонь-вогонь», і здійснюється постріл.
Я на місці заряджаючого, правильно?
М, На місці, да, зарядно.
І я зліва, і один там справа стоїть.
З тої сторони снарядний, так. Формуєте заряди. Ось відкриваєте. Якщо треба зробити перший, другий заряд, відкриваєте це віконце і виймаєте один пучок, два пучка, скільки треба буде, скільки насчитає програма.
Тобто, незважаючи на те, що вона автоматизована, я все одно сижу тут руками його запіхую, напіхую собі, щоб воно подало потім.
Так, звісно, бо гільзи вони ще запаковані з кришками йдуть, і вам треба буде ще знімати кришку.
А з тої сторони сидить мій колега, який снаряди безпосередньо вже.
Так, який, да, накручує таймер на снарядах і, і так само подає їх.
А ви, власне, тут е, навідник.
Так, да.
Е, е, я просто сидів там у командира, казали, що як все ідеально автоматизовано, кнопочками вбив і працює. Так розумію, якщо щось не працює, то стара добра механіка.
Так. Все вручну, так.
Тобто в ідеальному світі, якщо ви виїжджаєте, є якісь планові цілі і вся автоматика відпрацювала, ви затишно сидите тут і, по суті, нічого не робите.
Так, да. Все робить командир, поки працює.
Ви наблюдаєте, як воно красиво саме піднімається, і думаєте, господи, хоч би й далі підіймалось.
Так, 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 да. Кондиціонер є. <laughs> Літом буде хорошо, затишно.
Ну і, власне, тут перебуває заряджаючий, який і відповідає за подачу снарядів. Ось його робоча панель, його спосіб комунікації з навколишнім світом. На відміну від свого колеги, який відповідає за подачу порохів, у нього тут, як бачите, маленький простір, але свій, маленька однушка, але своя. Затишно, спокійно. Якщо треба отримати доступ до снаряда, можете спостерігати рукавички для, <laughs> для роботи, так розумію. Ну, стривай, що це? Да, це рукавиці. Е, це, слухайте, це, це, це рукавиці для того, щоб ти не пошкодився. Важко зсунутись. І ось ти просовуєш туди свою руку теоретично, і відповідно ці снаряди накручуєш, подаєш, здійснюєш все тут. Хоча виглядає так, <laughs> відверто виглядає, ніби українці готують ядерну зброю, і в них є вже <laughs> ядерні сто п'ятдесят два міліметрові снаряди для САУ Дана, і саме для цього нам потрібен такий футуристичний спосіб роботи.